двадцять п'ять годин. Саме такою була тривалість промови Корі Букера в Сенаті. Сенатор із Нью-Джерсі встановив рекорд публічного виступу, який тривав більше доби. Розглянемо цей кейс з точки зору політтехнології, медіа та політичної зброї.
These are not normal times in America, and they should not be treated as such.
Почнемо з політичного контексту і стратегії. Тривалі виступи у Сенаті часто використовують як інструмент для привернення уваги до важливих політичних питань. Будемо відверті, Букер не просто скористався цим форматом, а використав його максимально. І що ж це йому дає? По-перше, зміцнення власного політичного образу. Такий крок дає позиціонування себе як наполегливого та принципового політика. По-друге, створення інформаційного приводу. Довготривалі промови завжди привертали увагу медіа та громадськості. І по-третє, мобілізація електорату. Такий виступ резонує з виборцями, які підтримують його позицію.
We have a president who's come in, and one of the first things he's done in seventy-one days is insinuate fear and insecurity about Social Security by threatening it. This president is invoking emergency powers like the Alien Insurrection Act. What the president has done is left our allies feeling abandoned, feeling degraded and insulted. That he's left our adversaries feeling
Переходимо до медійного вау-ефекту і охоплення. Такий виступ автоматично стає новинним хедлайнером, який відкриває широкі можливості і світову медіавидимість. Адже про це обов'язково напишуть в різних країнах. Як результат, Букер отримав безкоштовне медійне охоплення, вірусний ефект у соціальних мережах, адже рілзи, шорти з виступу, вони активно будуть поширюватися онлайн, залучаючи ще більшу аудиторію. І найголовніше – це репутаційне позиціонування, адже він став не лише голосом, але і обличчям своєї політичної сили, що впливає на його майбутні рейтинги. Тобто він вже зараз набирає політичні бали. І нарешті тема нашого каналу – ораторські техніки впливу на аудиторію. Букер застосовує класичні прийоми публічного мовлення. І перше, на що слід звернути увагу, на його емоційність. Інтонація варіюється. Це допомагає утримати увагу. Далі йдуть риторичні питання. Він залучає слухачів до внутрішнього діалогу. На що ще слід звернути увагу, так це на застосування історії та персоналізації. Тобто спікер використовує реальні приклади, що робить промову переконливішою. Адже під час виступу він зачитував листи від виборців, які сказали, що постраждали від політики президента Трампа. Підсумовуючи вище сказане, можна з впевненістю сказати, рекордний виступ Корі Букера – це не просто тривале звернення, це продуманий політичний і медійний хід. Він одночасно посилив свою медійність, мобілізував підтримку та створив резонанс навколо своєї позиції.
З точки зору публічного виступу, це приклад майстерного володіння техніками мовлення, які можуть використовувати як політики, так і лідери думок для того, щоб впливати на свою аудиторію. А що думаєте ви з цього приводу і чи змогли б такий тривалий час тримати аудиторію в напрузі? Напишіть!